Рік назад було проведено повністю всі ядерні об'єкти України, були перевірені на стрес-тести стосовно подій, які трапилися в Фукусімі. Зрозуміло, що там були дуже великі стихійні якісь явища, спроєктовані були ситуації, і всі станції наші пройшли дуже успішно ці стрес-тести.
Так.
І зовсім дивно, тому що падає покрівля без залучення таких величезних сил, якими являються якісь цунамі, там, урагани, землетруси.
Може, землетрус був в Чорнобилі, ми просто пропустили?
Можливо, я ж і кажу, тому що і це дуже якось невластиво після того рік, тільки пройшло після того, як за ці стрес-тести стосовно Фукусіми заявляли на всіх рівнях, що такого ніколи на наших станціях не може бути, вони наскільки міцні, що цього не може бути ніколи взагалі.
Ви як еколог його зафіксували чи ні? Якщо покрівля так легко обвалилася, невідомо від чого, то, можливо, є загроза саркофагу, бо це вже набагато небезпечніше.
Ну, я б не сказав би, що саркофаг набагато небезпечніше, набагато небезпечніше є сховище відпрацьованого ядерного палива, де знаходиться більше мільярда кюрі радіоактивності. І не дай Бог, якщо рівень експлуатації зараз такий, що не могли за період технічної інженерного обстеження, яке зараз проходить на цій станції, етап експлуатації в зупиненому режимі станції передбачає інженерне обстеження. І це
Давайте так, зрозумілішою мовою для глядачів, бо вони зараз заплутаються і почнуть нам не вірити.
добре, повинен бути статус у цього об'єкта. Що це таке Чорнобильська атомна станція? Ця станція – об'єкт, який експлуатується, на ній експлуатуючий персонал.
Це ми розуміємо. З відходами що? Які для них загрози?
А для них загрози дуже великі, тому що, по-перше, це дуже серйозна річ, це не відходи, це відпрацьоване ядерне паливо, яке є і ядерно небезпечним, і дуже високорадіоактивним. І не дай Бог, якщо щось трапиться подібне, якесь там
Обвалення.
обвал або ще що-небудь, то це буде дуже страшна ситуація для всієї України.
Пане Новік.